Доброго дня, першокласники! В добрий час! Рада, діти, бачить вас! Ви почули всі дзвінок? Він покликав на урок, на урок математики. Відкрийте свій підручник на сторінці тридцятій. Сьогодні ми поговоримо про дні тижня, ознайомимося з одиницею вимірювання часу доба, поговоримо про замкнені, незамкнені криві та ламані лінії. Розгляньте малюнок та відгадайте загадки. Темно стало на дворі, сяє місяць угорі. Спати треба, певна річ, бо прийшла на землю, вірно, ніч. Другу загадку відгадайте. Світло стало на дворі, сонце сяє угорі. Дзвоник дзвонить, дзень-зелень, бо прийшов на землю день. Так, вірно. А чим день відрізняється від ночі? Так, удень світить сонечко, співають птахи, а вночі на небі місяць, зорі і природа завмирає. Скажіть, а чому вдень ясно, а вночі не темно? Вірно, вдень світить сонце, а вночі тільки місяць. А що буває між ніччю і днем? Вірно, між ніччю і днем буває ранок, ось у нас півник зустрічає ранок. А що буває між днем і ніччю? Так, між днем і ніччю буває вечір. Сонечко заходить, починають з'являтися зірочки, це вечір. Ранок, день, вечір і ніч – це частини доби. Доба – це одиниця вимірювання часу, що складається з двадцяти чотирьох годин. За цей час планета повністю обертається навколо своєї осі. А чи знаєте ви, коли відбувається зміна доби? Так, зміна доби відбувається уночі, о дванадцятій годині або, кажуть, о двадцять четвертій годині. Підручник, сторінка тридцята. Завдання третє. Доба поділяється на чотири частини. Отже, ніч, коли місяць і зорі, ранок, коли сходить сонечко, день, коли сонечко високо в небі, і вечір, коли сонечко ховається за гори. Отже, доба – це проміжок часу, що складається з ранку, дня, вечора і ночі. Уявіть собі, час, який мине від початку занять сьогодні до початку занять завтра, це одна доба. Одна доба складається з двадцяти чотирьох годин.
Поглянемо завдання перше. Який день тижня сьогодні? Який день тижня був учора? Давайте згадаємо дні тижня. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота, неділя. Скажіть, що ви робили вчора? А що робили позавчора? А який день тижня був позавчора? А чим був цікавіший позавчорашній день? А який день буде завтра? А який, яке число буде завтра? А які плани у вас на завтра? А який день буде післязавтра? Що будете робити післязавтра? Послухайте приказку «Мені й дня мало». Що мають на увазі? Що потрібно робити, аби все встигнути. Пограємося в гру «Додай словечко». Розгляньте дні тижня та додайте слово в речення. Починаємо. Вранці ми із добрим ділом привітали, вірно, понеділок. Ніченька настала скоро, трудовий іде. Спритна, вміла, молода, вже настала. Йде четвертий день тепер, називається. Діло добре ладиться, як настала. Вдома скрізь кипить робота, починається. А субота з хлібом, сіллю привела сестру. Ось і тижневі кінець. Хто трудився, молодець. І ви теж молодці, тому що ви знаєте дні тижня. Завдання друге. Пригадай і розкажи, що ти робив з учорашнього ранку до сьогоднішнього. Поставимо відео на паузу і послухаємо, що ви розповісте. Завдання четверте. Криві та ламані лінії бувають замкнені і незамкнені. Розглянемо незамкнені лінії. Крива незамкнена лінія. Ламана незамкнена лінія. Із кількох ланок складається ця ламана лінія?
Так, з п'яти ланок. Розглянемо замкнені лінії. Ламана замкнена лінія, нема ні початку, ні кінця. Крива замкнена лінія, без початку, без кінця. І ще одна крива замкнена лінія. Завдання п'яте. Назви номери ліній, які є замкненими. Розгляньте лінії, виберіть з них замкнені та назвіть номери. Назвіть мені незамкнені криві лінії. Так, вона одна. Назвіть мені незамкнену ламану лінію. Назвіть номери ламаних замкнених ліній. Назвіть номери е, замкнених кривих ліній. Молодці! Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці! До побачення!